Перед початком розв'язування задач пригадаємо основні формули і співвідношення при равноприскореному руху. Головне, що в нас вводиться, це прискорення. Означається літерою А. Це величина, яка показує, наскільки за одну секунду змінюється наша швидкість. Другими словами, це змінення швидкості за якийсь час. Вимірюється в яких одиницях? А рівняється метр на секунду в квадраті. Чому на секунду в квадраті? Дуже просто. Швидкість у нас метри в секунду, і нам іще треба за секунду. Таким чином, виходить, виходить секунду в квадраті. Основне рівняння равноприскореного руху. Пишемо. Х рівняється х нульове. Що це таке? Це ісходна точка, де знаходиться наше тіло. Додаємо якусь швидкість, яка була у нас, і додаємо той добавок, який маємо від прискорення. А Т квадрат на 2. Тут все зрозуміло. Тут все зрозуміло. А це звідкіля береться? А давайте подивимось. Оце і є, якщо х равно нулю, початкова швидкість равна нулю, тоді рівняння прийме отакий вид. Х рівняється АТ квадрат на 2. Оцю формулу ми знаємо, але ще раз нагадуємо. Звідкіля вона взялася. А можна отак подивитись. Дивіться. Ось Графік швидкості V від T. Ось час. При равноприскореному русі формула швидкості знаємо. V від T рівняється А T. Якщо початкова швидкість була равна нулю. Тоді графік оцей виглядає от таким чином. Пам'ятаємо з прошлої теми, що у нас переміщення за якийсь час Т1, якщо це швидкість, буде рівнятися отій площі. Так? S. Площа цього трикутника чому рівняється? Оцей катет помножити на цей катет. Яка величина цього катета? Дивимось. Це буде АТ1. Бачимо. А це Т. Таким чином S рівняється один катет Т1 помножити на другий катет АТ1. І площа, і поділити на 2. Що ми отримали? АТ1 на 2. От так легко запам'ятати цю формулу і звідки вона взялася. Ще якісь нюанси є. Нюанси є з графіками. От дивіться. Якщо прискорення додатне, це буде швидкість зростати. Якщо прискорення від'ємне, то це буде гальмування. От подивимось такий графік. Це переміщення Х, а це вісь часу. Була якась точка начальна х нульової, де тіло знаходилось.
І воно почало рухатись, мало якусь швидкість, V нульової більше нуля, і мало прискорення, теж додатне, А більше нуля. Що у нас виходить? А виходить от так. Ось такий графік. Дивіться. Почала рухатись. Почало рухатись, а потім круче, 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 круче. Ось що ми маємо. А тепер дивіться. Отут буде у нас оце графік для цих даних. А ось який нюанс, якщо прискорення буде від'ємним, а початкова швидкість була додатна. Тоді спочатку наше тіло рухається отак, а потім швидкість що? Гальмує, гальмує, гальмує і розвертається в другу сторону. Оце при прискоренні від'ємному, а швидкість нульова була більше нулю. З цими графіками треба дуже уважно роздивлятись і дивитись. Ми їх будемо всі, ну не всі, а основні розбирати на прикладах розв'язування задач. Ну, а тепер переходимо далі до розв'язування задач по цій темі. Задача 17.27. Куля, що летіла зі швидкістю 400 метрів в секунду, пробила стіну завтовшки 20 см. Унаслідок чого швидкість руху кулі зменшилась на до 100 метрів на секунду. Скільки часу рухалась куля в стіні? І так, спочатку зрозуміємо задачу. <clears throat> Ось наша стіна, ось наша куля. Вона пробиває стіну і виходить. Входить вона зі швидкістю V1 400 метрів на секунду, а виходить зі швидкістю V2 100 метрів на секунду. Товщина і який час вона знаходилась в цій дошці.
Або стіні. Скористаємось от такою формулою для рівноприскореного руху. S рівняється V1 плюс V2, початок кінець, ділимо на 2 і помножити на T. Звідси T рівняється 2S на суму оцих швидкостей. Підставляємо наші значення і маємо 0,8 метрів на секунду. Задача 17.37. На графіку показана залежність швидкості руху автомобіля, що розганяється. Визначте початкову швидкість руху та модуль прискорення автомобіля. Ну, початкова швидкість, ось вона, точка А, 8 метрів на секунду. Час це за 0. Перша відповідь є. Далі. Є у нас швидкість точки А 8 метрів на секунду і є швидкість точки Б. Бачимо 16 метрів на секунду. Це пройшло 4 секунди. Таким чином використовую формулу для прискорення V в точці B мінус V в точці А поділити на час, який пройшов. І маємо 2 метри на секунду. Ось і друга відповідь цієї задачі. Задача 17.40. Визначте за графіком, ось графік у нас, модуль середньої швидкості та середньошляхову швидкість руху за перші 2 секунди, 2 секунди і <clears throat> за перші 4 секунди. Бачите, середня швидкість і середня шляхова. Зараз ми побачимо, в чому різниця. Бачимо так, як рухався наш предмет. Було 3 метри на секунду швидкість, потім швидкість падала, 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 стала 0 через 2 секунди, тобто гальмував. А потім швидкість пішла зі знаком мінус. Значить, в зворотному напрямку. І ось уже через 4 секунди швидкість стала мінус 3 метри на секунду. Тобто, з графіка ми бачимо, що він спочатку рухається в одному напрямку, потім стає, розвертається і в іншому напрямку. Хоча тут, бачите, час іде вперед і лінія рівна. Будемо <clears throat> тепер розраховувати те, що нам потрібно. Перше.
А. За перші 2 секунди. Ну, середня швидкість, що таке середня? Це то, що він прийшов, поділити на час. Початкова швидкість у нас яка? 3 метри на секунду. Прискорення. Розрахуємо. В в точці Б мінус в точці А і на час. 0 мінус 3 на 2 буде мінус 1,5 метрів в секунду. Від'ємне прискорення – це значить гальмування. Тоді можемо, у нас всі дані є, використовувати класичну нашу формулу. В0 ВТ на АТ квадрат навпіл. С наше 1 чи за 2 секунди 3 на 2 мінус 1,5, 2 в квадраті на 2. 6 мінус 3, 3 метри. Тобто за 2 секунди він прийшов 3 метри. Середня швидкість. Користуємось формулою 1, 3 поділити на 2, 1,5 метра на секунду. Так як вона з плюсом, то і модуль буде такий же. Шлях він пройшов середню шляхову. Шлях він пройшов теж 3 метри. Таким чином, В середня шляхова буде теж 1,5 метра на секунду. Тепер далі. Далі у нас Б. За перші 4 секунди руху. Формула у нас є. В0 є, А є. Надо тільки підставити 4 секунди. Тому S2 за 4 секунди буде 3 на 4 мінус 1,5 на 4 в квадраті на 2. 12 мінус 12 – 0. Тобто середня В середня швидкість буде рівнятися 0. Він йшов 3 метри сюди, а потім отут розвернувся і ще 3 метри йшов сюди. Вернувся, звідки вийшов. Таким чином, середня швидкість у нас 0, а шляхова. Шлях – це все, що він прийшов. Тобто він 3 метри йшов в одну сторону, потім 3 метри в другу сторону, а час йшов. Тобто він пройшов, ось він шлях L2S1, туди і в зворотному напрямку. Тому В середня шляхова буде 2 помножити на 3, 3 це от Перший, поки він не розвернувся. І ділимо на весь час. 2 помножити на 3, ділити на 4. Будемо 1,5 метра на секунду. Тобто середня швидкість 0, шляхова швидкість за 4 секунди 1,5 метра на секунду. От такий нюанс цієї задачі. Хоча за графіком бачимо, що все рівненько, але ми бачимо, що він розвернувся от в цій точці.